Кому належатиме Житомироблагроліс? Декілька сотень систем для скидання боєприпасів з дронів передали волонтери для З С У. Викладач ансамблю «Сонечко» став розвідником.
Депутати Житомирської обласної ради звернулися до Верховної Ради України та Кабінету міністрів із проханням не ухвалювати законопроєкт, який передбачає об'єднання всіх лісогосподарств країни в одне підприємство – акціонерне товариство «Ліси України», зокрема у редакції, яку запропонували у Державному агентстві лісових ресурсів України. За це рішення депутати одноголосно проголосували на позачерговій тринадцятій сесії обласної ради десятого січня.
Питання стоїть про перетворення Д П Державного підприємства «Ліси України» у акціонерне товариство «Ліси України». І питання якраз у цьому законопроекті стоїть про включення у акціонерне товариство «Ліси України» облагролісів і земель комунальної власності. Тобто в цілому нашого облагролісу, не тільки нашого, а це всіх.
Всіх, всіх комунальних лісів і до того ще і те майно, яке вони мають.
Ми провели перед Новим роком засідання двох наших спільних засідань двох комісій екології і е, регламенту, де розглянули цей законопроект і внесли свої пропозиції, щоб виключити з цього законопроекту двадцять пунктів, які стосуються е, земель комунальної власності і лісів комунальної власності. От і все. Ми не проти самого законопроекту, але свою пропозицію внесли.
Керівник Житомироблагролісу Ігор Рибинський розповів, що у десяти філіях цього комунального підприємства працює тисяча триста п'ятдесят людей. Підприємство рентабельне, наповнює бюджети всіх рівнів, а люди вчасно отримують зарплату.
Про користь цієї реформи абсолютно нікому не відомо, ніхто не проінформував, ніхто не порахував, ніхто не сказав, яка буде економічний, який буде економічний результат в кінці кінців, що принесе ця реформа, що будуть мати люди, що буде мати громада і що в підсумку буде мати держава. Люди займаються відновленням лісів, люди сьогодні приймають абсолютно всі, всі питання, які стосуються охорони захисту лісу, щодо тушіння лісових пожеж, ну і всі, весь комплекс робіт, які е, пов'язані з веденням лісового господарства. Ось таким чином, якщо буде об'єднання або буде передача комунальних лісів до цієї акціонерної компанії, я більше чим впевнений, вони всі будуть, всі лишаться без роботи.
Ми звернулися із запитом до Державного агентства лісових ресурсів України, щоб дізнатися, чи виключать із законопроєкту пункти, які стосуються функціонування лісгоспів на землях комунальної власності та їх майна, і чи скорочуватимуть працівників під час реформування. Ірина Остапчук, Олексій Черко, Олександра Цеплюк, Суспільне новини, Житомир.
Декілька сотень систем для скидання боєприпасів з дронів передали військовослужбовцям Збройних сил України волонтери гуманітарного хабу «Житомир».
Ми передаємо разом з обласною військовою адміністрацією та Житомирською міською радою. Ці системи, вони збільшують кліренс дронів на п'ятнадцять міліметрів. Вони можуть, вони потрібні для дронів Mavic два, Mavic три, Autel і Autel два. Це вони якраз для цих моделей. Впевнені, що допоможуть нашим Збройним силам.
Ця допомога для нас означає швидша перемога. Вона надзвичайно важлива і корисна для військових цілей. Сама система скиду закріпляється на дроні і спрацьовує від світла. Тобто там стоять світлові датчики. Коли на дроні вмикається світло, спрацьовує датчик і скидує самий подарунок. Ця звичайна граната, вона не буде вистрілювати на сто метрів, але в радіусі п'ятнадцять метрів вона точно наробить оркам біду.
Основна задача таких систем скиду – це зменшення популяції наших ворогів, щоб вони не вбивали наших бійців, наших громадян, людей. І вона в вмілих руках доволі досить ефективна, і ну, наші бійці це доводять щодня.
Всі системи підуть на передову.
Не тільки десантно-штурмові війська отримають це спорядження для дронів, а і Головне управління розвідки Міністерства оборони України, і мої бувші колеги Служби безпеки України, також які виконують завдання на лінії розмежування безпосередньо і навіть глибоко в тилу ворога. Спочатку війни не перестаючи, ми вже не вперше і тут передавали і турнікети, і дрони, і валькірії.
До цього гуманітарний хаб передавав велику кількість дронів. Сьогодні це обладнання. І все, всі ці кроки наближають нашу з вами перемогу.
Антоніна Тугас, Олексій Чірко, Суспільне, Новини, Житомир.
Цей чудовий автомобіль, який я обіцяю, що буде він використовуватися на ділянці Житомирського прикордонного загону, на ділянці Житомирської області в прикордонних підрозділах для виконання оперативних та бойових завдань.
Майже чотириста тисяч гривень на автомобіль для прикордонників за три місяці зібрали працівники обласного центру контролю та профілактики хвороб. Гроші перераховували на рахунок фонду громади Житомира.
Працівниками нашої установи було прийнято рішення на загальних е, зборах про те, що е, люди в добровільному порядку можуть е, перераховувати фонди на свої, свої власні кошти, верніше, на наш рахунок в даний фонд. Для того, щоб накопичити певну суму, кожен працівник може самостійно визначитися, він фіксовану суму перераховує чи перераховує, скажімо, одноденний заробіток свій.
Ну, якраз було звернення від прикордонного закону, загону Житомирського, і виникла ідея, що а давайте ось будемо допомагати прикордонникам. Тобто ми підписали угоду про співпрацю. Впродовж Двох з половиною місяців колектив саме цієї установи акумулював кошти. Ось, і кошти, які надійшли на розрахунковий рахунок фонду громади Житомира, ми спрямували на саме потреби прикордонників. У прикордонників саме була потреба, щоб придбати автомобіль, такий позашляховик.
За двісті сімдесят дев'ять тисяч гривень придбали пікап Nissan Navara з відкритою вантажною платформою. Позашляховик дві тисячі восьмого року випуску купували у Норвегії.
Подібної техніки типу пікап, на жаль, не вистачає дуже суттєво, тому що раніше в мирний час не ставились такі задачі, щоб розміщати якісь вогневі засоби на транспортних засобів. А цей автомобіль дозволяє нам встановити якусь турель на кулемет, на Д Ш К, на П К Т і застосовувати його в, в качестві організації якихось мобільних вогневих груп.
Колектив установи продовжує збирати кошти для потреб Збройних сил України. Понад дев'яносто шість тисяч гривень, які лишились на рахунку фонду, витратять на купівлю ще однієї автівки.
Попередньо, коли ми визначалися з такою формою співпраці з фондом, колектив визначився до завершення війни. Це може бути наступний автомобіль високої прохідності, але вже для перевозки особового складу. Тобто це може бути якийсь високопрохідний мікроавтобус.
Тетяна Іскоростенська, Ігор Грач, Суспільне новини Житомир.
Підповзла, протягнула турнікет в підколінній ямці, підтягнула вище, перевірила, в кишеньках нічого немає, затягую, да, і починаю закручувати.
Заняття з домедичної допомоги для освітян Житомира розпочали проводити в медичному інституті. Це перший тренінг, який організували спеціально для вчителів шкіл та працівників дошкільних закладів. Тетяна Бурдейна працює медсестрою в дитячому садку. Каже, що такі навчання потрібно проводити мінімум раз на рік.
Ну, навчили вже накладати турнікети, жгути, зупинка кровотечі різних видів. Все, що вчила в медучилищі, ну, згадалося все.
Тетяна Васютіна працювати медичною сестрою в дитячому садку почала недавно. Розповідає, що надання домедичної допомоги дітям для неї – нова практика.
І ми починаємо. Беремо, починаємо качати. Для мене це взагалі вперше, тому що я до цього працювала з дорослими. Я працювала в нашому військовому шпиталі і ніколи не давала допомогу маленьким дітям. І для мене зараз важливо навчитися працювати з маленькими дітьми.
Згідно алгоритму базової підтримки життя, Вони навчаються здійснювати серцево-легеневу реанімацію, мають можливість опрацювати навики накладання турнікетів, ознайомитися з різними видами турнікетів, джгутів, проведення тампонування, тиснучих пов'язок.
Тренінг організували за ініціативи міського департаменту освіти. Участь у ньому візьмуть більше півсотні освітян.
Особливістю цього тренінгу ми вважаємо те, що кожну навичку, яку перед тим можна було визначити теоретично, є можливість відпрацювати на фантомах і муляжах, що дійсно дає можливість якомога якісно їх засвоїти, ці навички.
Заняття тренінг з домедичної допомоги для вчителів та працівників садочків триватиме впродовж трьох днів. Ольга Степуренко, Сергій Кобилянський, Суспільне новини Житомир.
В ансамблі «Сонечко» я працював до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Після цього моє життя змінилося на до і після.
До початку повномасштабної війни Олег Грибан працював викладачем карате у Житомирському хореографічному ансамблі «Сонечко». Захоплювався відео та фотозйомкою, професійно займався спортом. Олег розповів, що у п'ятдесят чотири роки за власним бажанням вступив до Збройних сил України.
З самого початку для мене стало питання, чим я можу допомогти своїй країні. І тому приймав участь у спорудженні барикад біля міськради, театру та будівля суду. Коли я дізнався, що формується батальйон, без вагань вирішив до, записатися до лав Збройних сил України.
Спочатку Олег Грибан пройшов перепідготовку, а потім його розвідувальний підрозділ направили захищати східні рубежі держави. Так у біографії Олега з'явився Бахмут.
Мабуть, самим тяжким для мене була перша ніч в Бахмуті, коли були прильоти і ти не розумієш, чи ближче, чи далі. Я нарахував до шістдесяти прильотів, а потім для себе таке прийняв рішення, що рано чи пізно ми залишимо цей світ, тому не треба хвилюватися. Я себе опанував і вирішив, що це особливі умови для тренування. Головне – це дисципліна, увага і виконання службових обов'язків. Я служив у розвідці, тому навики, здобуті мною в бойових мистецтвах, дуже знадобилися. Але хлопці, які були поруч, також надійно мене могли прикрити.
У перший день десятиденної відпустки Олег прийшов до колективу «Сонечка».
Всіх вас радий бачити. Вітаю е, з наступною перемогою. Ми обов'язково зустрінемося.
Нам дуже приємно, що є такі захисники, справжні герої, справжні патріоти України. Це наші е, е, вчителя. Чому? По-перше, Діти про це знають, і це дуже велика справа і урок патріотизму.
Під час відпустки, каже Олег, хотів якомога більше поспілкуватися з друзями.
Ну, Олега я знаю дуже давно, мабуть, ще там з дев'яностих, з початку дев'яностих. От, е, завжди це, це був спортивний хлопець. Ми займалися спортом разом. Мої діти ходили до нього в клуб, займалися спортом. Коли Олег вирішив, я вже служив, а Олег якби під, під, під'єднався, от, вирішив іти на службу в армію. Я був в ньому впевнений, що, що він не підведе, що він буде класним воїном. Так воно й вийшло.
десятого січня Олега закінчується відпустка, і він знову повертається на передову. Чоловік каже, що свій наступний день народження мріє зустріти у звільненій від ворога Україні. Леонід Харшан, Олег Павлюк, Суспільне новини, Житомир.
Ольга Шатун сама виховує тринадцятирічного сина Андрія з діагнозом Д Ц П. Він потребує постійної реабілітації. Знайти необхідні навчання та розвиваючі заходи складно, каже Ольга.
Діагноз складний і ну, дитині тяжко дається і будь-який рух, і будь-які заходи мусимо відвідувати і специфічно підбирати ці заходи. Дитина з інвалідністю, ну, але живемо, живемо так, як всі, стараємося десь в якихось організаціях брати участь.
Вже кілька років Ольга із сином отримують допомогу від громадської організації «Все робимо самі». І нещодавно сім'я отримала можливість пройти реабілітацію.
Партнери організації перед Новим роком дали можливість Андрію пройти курс реабілітації, тобто фінансування, перерахували кошти нам для реабілітації. До цього ми жодного разу ще такого, такої реабілітації настільки глибокої не проходили. І я надіюся, що це дасть плідний результат.
Таких родин за двадцять років роботи громадської організації було до тридцяти тисяч. Знайти кошти на комплексну реабілітацію для дітей із Д Ц П сім'ям, які ніколи не займались проєктним менеджментом та пошуком грантів, складно, каже Богдан Купчинський. Він вважає, що об'єднання родин із такими потребами допомагає знайти ресурси і розвивати здібності дітей.
Наші діти їздять за кордон, проявляючи свої таланти, показуючи і тим самим виборюючи призові місця. У нас створена кімната психологічного розвантаження дітей. У нас творчі гуртки, де діти приходять безкоштовно займаються. Яскравих моментів можна згадувати дуже багато. А найголовніше, що діти, які потім виходять до нас з організації, від нас точніше, вони приводять потім своїх дітей.
Аліна Домбровська, Віктор Підвисоцький, Суспільне, Новини, Житомир.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.